Йдуть у народ. Задля спілкування з громадськістю навіть створили окрему посаду – суддя-спікер. Діалог налагоджуватимуть через журналістів і навіть пообіцяли працівникам ЗМІ розтлумачувати рішення доступною для неспеціалістів мовою. Адже якщо інформацію отримає медійник, то вона надійде і до пересічного українця. Особливо це важливо при розгляді резонансних справ.
Зараз про судову гілку влади в основному випливає негативна інформація. Служителі Феміди говорять, що це через те, що хорошим в їх роботі просто ніхто не цікавиться, і вирішили виправити становище.
Засоби масової інформації ми вважаємо цим провідником. І саме навчити, надати той досвід, який вже з'явився, він не є великий цей досвід в судовій гілки влади, саме тим досвідом ми хочемо поділитись.
Ми намагаємося самі піднімати актуальні питання нашої Херсонщини, які будуть цікаві також для наших громадян і висвітлені в засобах масової інформації.
Для запозичення досвіду запросили іноземних спеціалістів, зокрема з Європейського Союзу.
And that's why we're here.
Ми зараз знаходимося тут, організовуємо такі заходи, так як сьогоднішній круглий стіл і завтрашній семінар для суддів, саме для того, щоб допомогти цивільному сектору безпеки бути більш прозорим.
I call them by first name, Alexander, because we need to work together to achieve a civilian security sector that is accountable, that is efficient, and has the public trust.
Судді-спікери пройдуть відповідний тренінг, аби навчитися налагоджувати спілкування з журналістами. Зазвичай цю місію покладали на голову суду, але вони завжди зайняті, тому медійники довго не могли отримувати інформацію. Відтак і склався імідж закритості цих установ.
При нинішній судовій системі дуже важко забезпечити об'єктивне висвітлення журналістами нашого недоліків в нашому житті, прорахунків якихось.
Минулого року в судах Херсонської області розглянули 40 тисяч цивільних справ і 7 тисяч кримінальних. Судді говорять, що працювати їм зараз нелегко, вони потерпають від постійного недофінансування. Крім того, у Верховній Раді вже 2 роки не вистачає часу перепризначити велику кількість суддів. Відтак деякі установи недоукомплектовані на третину. Люди просто ходять на роботу, отримують зарплату, а виконувати обов'язки не мають права.
Ми завжди відкриті до спілкування. Вважаю, що це також є і вашою метою, як висвітлення об'єктивної істини щодо відправлення правосуддя в українських судах.
В судах активно запроваджуються новітні технології. Крім скайп-конференцій, на сайтах судової гілки влади ведеться пряма трансляція із зал засідань. Так вирішили проблему, коли у приміщення просто не могли потрапити всі охочі. Андрій Усов, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».
Багато корисної.